Передбачення на наступний тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня. З сонячної Одеси, заряджена позитивом, морем, теплом та світлом. Буде три варіанти. Інтуїтивно оберіть один з трьох. Перший варіант. Приділіть увагу вашим стосункам. Додайте пристрасті, додайте кохання, додайте вогню. Другий варіант. В, на своєму шляху до покращення фінансового становища ви використовуєте якісь, можливо, незаконні схеми. Будьте обережні з цим. Або в стосунках ви також нечесні зі своїм партнером. Також порада від Таро – не грати з вогнем. Третій варіант. Емоції заважають вам зробити правильний вибір. Але на наступному тижні вам потрібно буде його зробити. Тому контролюйте свої емоції і все-таки зрозумійте, що прийшов час цей вибір зробити. Всім гарного тижня!